Вітаю усіх на каналі М'ясожор. У нас усе добре, у нас просто усе надзвичайно прекрасно, незважаючи ні на що, мирне життя в Ізраїлі розпочалося. Саме сьогодні вже перший мирний день. І я сьогодні бажаю усім здоров'я і готуйте смачні страви для себе і своїх близьких. Я також цим сьогодні займуся. Приготую смачну телятинку у класному маринаді, запечемо її у духовочці. Просто буде дуже смачно, ніжно. Дивіться далі. Так, шматок телятинки нашої на кістці, бачите, він прийняв купання, прийняв ванну і тепер ми його трохи просушимо полотенцем. А тоді будемо робити вже масаж. Беру суміш перців і отак добренько все це приправляю. Трохи просто чорного перцю, не переперчіть, звісно. І додаю, звісно, сіль. Так. Так само робимо з іншої сторони. Далі треба нам приготувати маринад. Це у мене дві-три ложки сметани. Зараз додам сюди гірчичку. Бачите, яка у мене гірчиця? Впізнали? Добре змішуємо, щоб був однорідний такий соус маринад. При бажанні можна мілко подрібнити трошки чесночку. Оп. Ось так викладаємо. І добренько все це промазуємо. Бачите, я застосовую отакі рукавички. Так. Так, ми цю сторону вроді як зробили. Перевертаємо. Тут у нас кістка, як я вже казав, то я її не буду мастити, нема в тому ніякого сенсу. А з цієї сторони також добренько помастимо. Ось так. Дивіться, як гарно виглядає, да? Клас. Сметанка з гірчичкою. Можна, звісно, використовувати діжонську гірчичку. Буде ще краще. Ну, з такою також буде класно. Все.
Залишаємо промаринуватися на три-чотири годинки. Можна, звісно, залишити на ніч в холодильничку. Ну, а потім вже перейдемо до запікання цієї краси. Далі нам знадобиться такий величенький шматочок цупкого такого, е, цупкої фольги. Трохи цибулі, як бачите, порізав. І сюди ми зараз перекладемо м'ясо. Ось як це виглядає. І зверху я також додам ще трохи цибульки. Ось так. Бачите? Клас. Дуже полюбляю запікати що свинину, що телятину отак одним шматком. Це просто клас. Неймовірно смачно і соковито. Також до цього додам трошки картоплі звичайної. Але зовсім небагато, просто покладу ось тут і тут, щоб воно трошки вбирало сік з м'яса. Ось так. Все, можемо запаковувати. Наше м'ясо тепер у пакуночок такий з фольги. І будемо прогрівати духову шафу. Запікаємо ми при не дуже високій температурі, не будемо поспішати. Температура буде десь сто сорок — сто п'ятдесят градусів, але нам знадобиться час на це. Тобто десь дві з половиною, а то й майже три годинки воно буде там неспішно готуватися. І м'ясо буде надзвичайно м'яке і ніжне. Що ж, відправляємо його. Так, я вже зробив розпаковку. Минуло майже три години. Дивіться, бачите, кісточка вже просто відпадає, ось вона вже в мене в руках. Ну що ж, можна залишити трошки ще на декілька хвилин в відкритому виді, щоб воно все це трошки підрум'янилось. І наш шедевр вже майже готовий. І так, друзі, ну що, вартує вашого лайку таке м'ясо. Подивіться, будемо зараз куштувати, хай трошки охолоне. Так, друзі, перш за все повинен скуштувати оцю картопельку. Дивіться, вона готувалася у самому соці у цьому. Зараз її спробую. М-м-м. Ніжна, а просто тане у роті. І смачна. Ну що ж, давайте м'язко возьмемо. Ось тут десь. Так. Воно так майже розпадається, майже не ріжеться м'ясо. Тут ще кісточка всередині є.
Ось так. Ось так. Ось з цибулькою отак у соці. Давайте спробуємо. М-м-м. Соковитість просто зашкалює. Дуже соковите ніжне м'яско. Все. Слів більше не маю. Приготуйте отаким надзвичайно простим способом шматок телятини, і ви будете задоволені. І вся ваша сім'я скаже вам величезне дякую і готуй іще. А я вам бажаю мирного неба над головою і до нових рецептів. І підтримайте канал, ви знаєте, як це зробити, просто поставте під відео вподобаєчку, такий лайкосик. Bye-bye.